Зараз в центрі уваги спільноти знаходяться події навколо Авдіївки. Всі обговорюють, що відбувається на цьому військовому майданчику, але не кажуть, що за його лаштунками. А там, наполягає партизанський рух АТЕШ, битва не на життя, а на смерть продовжується. Лідери АТЕШ повідомили, що завербовані агенти руху продовжують нищити окупантів на тому боці лінії нуль, в тому числі в Авдіївці. Окупація цього міста не принесла жодного задоволення російським бійцям і жодного відпочинку. Групи диверсантів не дають спокою. Малими групами вони продовжували робити рейди по позиціях росіян та нищити ворога, коли ті почали вважати, що Авдіївка вже їхня. Таким чином, лише за кілька годин вони знищили до 10 осіб особового складу. Агенти АТЕШ продовжують вести спостереження зсередини російського боку та бачать тенденцію невдоволення особового складу своїм керівництвом через те, що ті поклали їх друзів під час м'ясних штурмів. І щоб помститися, здають координати власних складів БК та пунктів керування. Втрати росіян в битві за Авдіївку колосальні, але тих, кого не вбила куля під час бою, доб'є ДРГ або ненависть власних підлеглих.